Старому фонді міста Полтава недорогі, але ті, які треба вкладати гроші. Купують і їх обирають набагато більше, до прикладу, в порівнянні з новобудовами. Але якщо квартира буде коштувати двадцять дев'ять тисяч доларів, як наша, уявляєте, цінник, і в ній можна жити. Звичайно, що такі квартири обирають першими, тому що перший час, да, в цій квартирі можна пожити, а потім уже робити ремонт під себе. Вікна у квартирі пластикові. Висота стелі мені подобається до трьох метрів. Газовий котел є у квартирі, тобто е, опалення індивідуальне, це дуже величезна перевага. Санвузол і кухня. Вона трішечки візуально більша, аніж в хрущівках, так, ну, метрів сім, я думаю, тут є. Напольний котел. І виходимо на балкончик. Він у нас більше, ніж стандартно, бачите, який довгий. Часто такі квартири купують люди, в яких є сертифікат, тобто вони втратили житло, держава їм е, нарахувала кошти, і вони купують. Це великі сім'ї, наприклад, да, кому треба гарна площа. І цінник е, приємний. Пишіть слово "купівля" в Дірект. Якщо ви маєте сертифікат, пишіть слово "сертифікат", допоможу.